Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про розподіл майна, а саме, якщо один із подружжя повністю сплатив кредити, то яким чином повинна здійснюватися розподіл спільного сумісного майна при розлученні. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео. Якщо в тебе є запитання, постав їх у коментарях. Є також ссылка при прямому ефірі, ти можеш здійснити, ну, залишити заявку на консультацію, залишаючи свій номер телефону та ім'я, я передзвоню. Також розмісти це відео на своїй сторінці і підпишись на мою сторінку. Це спонукає мене для подальших відео. І так, сьогодні ми будемо з вами розглядати постанову Касаційного цивільного суду від дев'ятнадцятого травня двадцять другого року, справа двісті три двісті вісімдесят чотири сімнадцять. Суть полягає в тому, що, ну, суть взагалі цієї справи полягає в тому, що, дивіться, ну, у подружжя, ну, було подружжя, троє, троє дітей, розлучилися, набули спільне майно, квартиру двісті чотири квадратних метрів в місті Дніпро, в місті Дніпро та, відповідно, паркомісце. Ну, це за, за що і відповідно один із подружжя колишнього хотів, ну, в зв'язку з тим, що фактично, ну, там, наприклад, жінка виплатила весь, весь кредит, там він близько двохсот тисяч доларів. Зазначені кошти вона зазначила, що вона взяла у батька, який їх зняв з депозитного рахунку. Таким чином, квартира була придбана за власні кошти, і, ну, це була правова позиція з приводу того, щоб визнати повністю квартиру за жінкою, а не за чоловіком, який тільки перебував у шлюбі. Необхідно зазначити, що справа розглядалася там неодноразово. Перше рішення в вісімнадцятому році було на сторону, ну, якби жінки, з приводу визнали, визнали за нею право особистої приватної власності на квартиру та на паркомісце, враховуючи те, що, ну, ко- за- ну, зазначені, зазначені квартира і м, паркомісце були придбані за власні кошти. Але, але буває зовсім е, цікаві історії. Е, Чоловік, він не здався і подав е, до Верховного суду. Верховний суд, е, де, ну, в двадцять, тобто, дивіться, в вісімнадцятому році почалася справа. Район апеляції був за жінкою, вони подали в Верховний суд. Верховний суд е, чоловік виграв. Скасували рішення суду першої і другої інстанції про залишення майна за жінкою і передали на новий розгляд. І тут дивіться, така ситуація, що коли передається справа на новий розгляд, то фактично Верховний суд прописує рішення суд, е, рішень, ну, Верховний суд, е, ну, дивіться, тобто е, Верховний суд має право прийняти там, рі- е, він скасовує рішення першої, другої інстанції і відправляє на новий розгляд. Але в мотивувальній частині він описує нижчестоящим судам, ну, е, в залежності, куди він там відправив справу, на район або на апеляцію, які ці суди повинні прийняти. Ну, тобто в мотивувальній частині пов- він вже описує фактичне рішення. І якщо е, Верховний суд фактично скасував, е, скасував рішення суду про залишення майна за жінкою, то фактично, ну, тут вже логіка юридична полягає в тому, що е, напополам все поділили. І дійсно, ну, якби м, потім було прийнято в рішення, ну, е, е, дивіться, Верховний суд дев'ятнадцятого травня двадцять першого року скасував рішення і правив на апеляцію. Е, Апеляція двадцять шостого жовтня, ну тобто в травні в Верховний суд, а в жовтні двадцять першого прийняв уже а, у нас е, апеляція. Дніпровська апеляція прийняла рішення з приводу виз-, визнати, визнати, е, е, визнати рішення, визнати е, на квартиру, визнати квартиру е, і паркомісце одна друга спільної сумісної власності. І відповідно відхилив інші доводи з приводу, відхилив інші доводи з приводу м, те, що ця квартира була куплена за власні кошти жінки. Е, Чим же мотивувалися? Мотивувалися тим, що, ну, тобто деякі там а, обставини справи, що двісті шість, як я зазначив, квадратних метрів е, Була квартира. Необхідно зазначити, що, дивіться, Верховний суд, ну це в принципі ну, така загальновідома правова позиція полягає в тому, що е, у нас з сімейним кодексом встановлено презумпцію спільно, е, презумпцію спільної права власності подружжя на майно, яке набуте ними в період шлюбу. Разом із тим зазначена презумпція може бути спростованим одним із подружжям щодо поширення правового режиму спільного сумісного майна на певний об'єкт. Тягар доказування обставин, необхідні для спростування презумпції, покладається на того з подружжя, хто її спростовує. Тобто, в даному випадку, що це значить? Тобто, в незалежності, <clears throat> якщо ви перебуваєте у шлюбі, ну це вже ізбита істина, то все майно, яке набувається, незалежно хто за нього платить у шлюбі, воно ділиться пополам, окрім спадщини та дарування. Але в даному випадку тут ці обставини спадщина і дарування не фігурували, і відповідно Верховний суд прийняв рішення поділити все пополам. Також, дивіться, необхідно зазначити, що ну, тут посилалась на те, що були укладені в інтересах сім'ї, ну, тобто жінка, ну, як вона обґрунтовувала? Вона обґрунтовувала, що е, вона взяла у позику е, ці гроші, там, е, в даному випадку там, близько двохсот тисяч доларів для того, щоб погасити борг за квартиру. Але в даному випадку Верховний суд зазначив, що всі е, договори, які укладаються в інтересах сім'ї, вони несуть не тільки права, але й обов'язки. І якщо, наприклад, жінка не виплатила у цей борг по позики двісті тисяч, яка вона взяла для погашення кредиту, тобто це поділяло такі також борги, на, накидувалися і на чоловіка, який перебував нею в цей період у шлюбі. Тобто, також ще дивіться, ну, тобто є цікава така історія, що відповідно там у нас є норма сімейного кодексу. Е, ну, в даному випадку, що неподільність, неподільні речі може присуджуватися одному із подружжя, а іншому за його згодою виплачуватися певна грошова компенсація. Тобто ось така у нас історія є. Дивіться, і ну, просто полягає тут цікавість цієї справи, що дивіться, от, <laughs> от суди один раз приймають рішення, ну, наприклад, на сторону жінки, А потім на, на підставі тих самих доказів приймають, ну, якщо Верховний скасував рішення, то приймають на, одни, на підставі одних і тих самих доказів зовсім проти, протилежне рішення. В чому тут полягає суть? Суть полягає в тому, що апеляційний суд встановив, що відповідно, ну, як я вже зазначила, жінка отримала борг п'ятдесят тисяч доларів. Потім, згідно, ну, і, і потім п'ятдесят і ще сто сімдесят тисяч доларів. І, відповідно, для погашення цієї, ну, кредити. Отже, висновок апеляційного суду про те, що розписка та е, угода та побутова угода не є договором дарування грошових коштів, є правильним. Тобто, якщо апеляційний суд зауважив, що на момент погашення кредиту у грудні дві тисячі восьмого року сторони сплачували щомісячні платежі на загальну суму сто шістдесят дві тисячі доларів. І особа, ну, не має доказів належності їй вказаної суми. Тобто помилка була в чому? В тому, якщо б вони в даному випадку уклали договір дарування грошей, нотаріально посвідчений, то це, в принципі, можна було б доказувати в суді, що це були б куплена ця квартира за особисті кошти, тому що дарування і спадщина не враховуються при розподілі майна. І враховуючи, що, наприклад, логіка могла бути яка, що якщо гроші подаровані, то, і, то це є особисті кошти, а і за особисті кошти, які не належать сім'ї, була придбана квартира кредитна. Тобто, і відповідно там, там був шанс, наприклад, поборотися за а, ну, повністю право приватної власності. Але вони уклали через договори позики, як зазвичай це все робиться. Але суд Верховний не пішов на ці обставини, що це є особисті кошти. Тому необхідно враховувати, бачите, це дуже-дуже тонкий нюанс юридичний. Це за, за, це фактично за те, що платять адвокатам, наприклад, у справах. Що, це те, що ти знаєш саме оцю дрібницю. Ви розумієте, да? Тому що, ну, зробили топ, топорно, зробили всі документи, але вони не пройшли у судах. Тому е, от і думайте, як то кажуть. Е, ну і як що, ну, в даному випадку суть полягає в тому, що один раз суд сказав, що це на сторону жінки, ну, що це її кошти, а потім <laughs> каже на підставі тих самих доказів після скасування Верховним судом, що це в даному випадку і ну, не довів, ну, що позивач не, не, ну, що не довів тих обставин, що це його кошти. Ну, це така, знаєте, як просто коли читаєш, диву дається, як, як інколи може бути. І запам'ятайте, що у нас, ну, це дуже така цікава історія, що ем, є у нас стаття сімсот дев'ятнадцять Цивільного кодексу, що договір дарування валютних цінностей фізичних осіб між собою на суму, яка перевищує п'ятдесятикратний розмір неоподаткованих мінімум доходів громадян, укладається в письмовій формі і підлягає нотаріальному посвідченню. Так що, якщо ви хочете зафіксувати в подружжі такий нюанс, то краще даруйте, ну, тобто передавання не через позику, а через договір дарування валютних цінностей і нотаріально посвідчуйте, щоб потім можна на всяк випадок було доводити щось у суді. Ну і відповідно суд прийняв рішення пополам поділити квартиру між чоловіком і жінкою, паркове місце пополам у зв'язку з тим, що є презумпція спільної сумісної власності подружжя. Тому, якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, розміщайте репостом це відео на своїй сторінці, це спонукає мене для подальших відео. Також ви можете переходити по посиланню, яке прикріплено до цього відео, залишати заявку на консультацію. Я їх, ну, я перед, ви залишаєте ім'я та номер телефону, я передзвонюю вам, і ми з вами спілкуємося, якщо у вас виникають там аналогічні питання. Перший раз я консультую безкоштовно, другий раз вже там за певну плату. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.